Ми вже згадували, що він зраджував їй, це, можливо, Ріта Ора, це, можливо, Гвінет, це, може, хто завгодно. У 16-му році фанати Beyonce почали ж припускати, хто така ця Бекі з хорошим волоссям. Одне із найбільших припущень – це те, що це Рейчел Рой. І, до речі, варто нагадати, що існує відома ведуча, яка, ну, шеф-повар, знаєш, типу, селебриті шеф-повар, яку звати Рейчел Рей.
Мгм.
І всі фанати дуже, дуже сильно переплутали Рейчел Рой і Рейчел Рей.
М.
Але так, Рейчел Рой – це ж колишня жінка Деймона Деша, бізнес-партнера Джей-Зі, і вона незадовго до виходу Лемонаду запостила в Інстаграмі, зараз вже видаленому пості: "Хороше волосся не хвилює мене, але ми завжди будемо вдячні за гарне освітлення для селфі або самопізнання". Тобто така фотографія, ой, sorry, така фотографія, нібито, що мені все рівно, там, в мене гарно вийшло волосся, але чи ні, але ну come on, у цей період постити щось with the good hair.
У.
Після цього з'явилось джерело, яке розповіло, що Рейчел Рой нібито фліртувала із Jay-Z на 14-му Met Gala. І як тільки всі потрапили на afterparty, її флірт став більш очевидним. І один інсайдер наче згадує, що Beyonce підійшла до Рейчел, щоб дати зрозуміти, що її поведінка – це неповага, і вона хоче, щоб вона зникла з їхнього життя назавжди. І як можна не згадати пісню Jolene із Ковбой Картер.
Мгм.
Соланж підійшла, щоб підтримати свою сестру, і між нею та Рейчел виникла суперечка, а Джей-Зі сказав кілька неповажних речей на адресу Beyonce та Соланж, коли ситуація загострилася. Ну, типу, не заважай мені, тут нічого не відбувається.
Мгм.
Ось чому все пекло спалахнуло в ліфті і чому Beyonce просто відступила і дозволила Соланж вдарити Джей-Зі. Однак обидві жінки рішуче заперечують чутки, що вони мали зв'язок з Джей-Зі під час шлюбу з Beyonce. "Я хочу припинити ці спекуляції та чутки", сказала Рейчел у квітні 16-го року, тобто коли почали спекулювання після виходу. "Немає жодної правди в тому, що ця пісня має на увазі мене особисто, чутки не мають жодної правдивості". Вона також твітнула: "Я поважаю кохання, шлюби, сім'ї та силу, те, що не повинно бути толерованим будь-ким, незалежно від усього". Але в день виходу альбому, чи, ну, коротше, в той період, там, за декілька днів чи після, коли вийшла ж пісня там Becky with the Good Hair, Ріта Ора у снепчаті позувала з бюстгальтерами з лимонами на ньому.
Мгм.
За кілька днів до виходу Лимонаду. І носила намисто з літерою J.
Мгм.
Are you fucking kidding me?
Вообще.
Вона не допомогла ситуацію, публікувавши цей пост. Вона допомогла ситуацію, опублікувавши в Інстаграм тоді постер для фільму Ash Wednesday, який випадково розповідає про багату жінку, чий чоловік не дбав про неї.
М.
Просто, ну, ось це співпадіння і Рейчел Рей, ой, сама приплутаю, і Рой, і
Цікаво. Да. Да.